Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити. Кличе в подорож дзвінок. Усне опитування. Розвиваємо логічне мислення і утворюємо ланцюжок з фігур. Перед вами фігура. Що за фігура? Це чотирикутник зеленого кольору. Зверніть увагу, чотирикутник має протилежні сторони. Рівні, ми можемо його назвати прямокутник. Прямокутник зеленого кольору. Що змінилося? Правильно, змінився колір. Прямокутник жовтого кольору. Що змінилося? Змінилася форма. Трикутник жовтого кольору. Що змінилося? Змінився колір. Трикутник зеленого кольору. А наступна фігура? А наступна фігура – прямокутник зеленого кольору. Діти, зверніть увагу, тут чергувалися фігури у нас. Форма і колір. Усне опитування. Розглянь уважно ілюстрацію і допоможи кошеняткові скласти вирази на додавання, користуючись кісточкою доміно. 4 додати 3 дорівнює 7. Додавати ми можемо по-різному. Правильно, 3 додати 4 дорівнює 7. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Дійсно, 7 відняти 4 дорівнює 3 і 7 відняти 3 дорівнює 4. Продовжуємо працювати усно. Допоможіть, будь ласка, звірятам обчислити вирази. А у тебе так? 7 додати 1 дорівнює 8, а 4 додати 4 дорівнює також 8. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Роботу починаємо з обведення клітиночки, утворюємо квадратик і зафарбовуємо його червоним кольором. Утворюємо візеруночок в зошиті. Для цього ми відступаємо одну клітиночку і на наступній клітинці ми будемо утворювати візеруночок. Зверніть увагу, сьогодні ми утворюємо прапорець. Ось древка буде складатися з двох клітинок і прямокутник. Прямокутник також складається з двох клітиночок. Через дві клітинки ми будемо повторювати візеруночок.
Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно, утвори візеруночок в зошиті. По можливості ти можеш розфарбувати прапорці. Продовжуємо працювати в зошиті. На попередньому уроці ми з вами вивчили число і цифру 8. Прописуємо цифру 8 в зошиті до кінця рядка. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Сьогодні на уроці ми повторюємо числа від 1 до 8. Розглянь, будь ласка, числовий промінь. Назви мені числа, які менші, ніж 10. Я з вами згодна. Але тепер зверніть увагу, я доповнюю умову. Назви числа, які менші, ніж 10, але більші за 5. Це числа 6, 7, 8, 9. Усно склади вирази за схемами. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і виконай завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Звертаємо увагу на першу схему. І на запитання до першої схеми. Зверніть увагу, у нас предмети об'єднані. Якщо вони об'єднані, то ми ставимо питання, скільки всього? Значить, нам потрібно скласти вираз 4 додати 4 дорівнює 8. Наступна схема. Ми бачимо, що в наступній схемі деякі предмети вилучені і стоїть знак питання над іншими предметами, які об'єднані. Тобто ми поставимо запитання, скільки залишилося. Скільки залишилося, ми будемо знаходити відніманням, тому нам потрібно скласти вираз на віднімання. 8 відняти 3 дорівнює 5. І третя схема. Ми розуміємо, що предмети об'єднані, значить, запитується, скільки всього. Скільки всього ми знаходимо додаванням. Складаємо вираз на додавання. 6 додати 2 дорівнює 8. До кісточок доміно склади можливі рівності. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Опрацюй дві кісточки доміно, першу і другу, і склади всі можливі рівності, тобто вирази на додавання і на віднімання. Вирази потрібно записати в зошит. Кому ж потрібна допомога, працюємо разом.
Працюємо з першою кісточкою. Рахуємо, скільки точок ліворуч і скільки точок має кісточка доміно праворуч. Який вираз на додавання можна скласти? 6 додати 2 дорівнює 8. Додавати можна по-різному. І ми можемо скласти вираз на додавання. 2 додати 6 дорівнює 8. Зверніть увагу, це один той самий вираз, тільки ми його записали по-різному. З одного виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. 8 відняти 6 дорівнює 2, і 8 відняти 2 дорівнює 6. Тисни відео на паузу і за зразком попрацюй з наступною кісточкою доміно. Склади вирази на додавання і віднімання і запиши їх в зошит. Самоперевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Продовжуємо працювати із складом числа 8. Це завдання номер 4. Визнач, які числа пропущено в таблиці та рівностях. Доповнюємо спочатку таблицю, а потім рівності. 8 – це 3 і 5. Значить, ми можемо доповнити рівність. Правильно, 3 додати 5 дорівнює 8. 8 – це 7 і 1. Значить, ми доповнюємо рівність. 7 додати 1 дорівнює 8. 8 – це 5 і 3. 5 додати 3 дорівнює 8. 8 – це 2 і 6. 2 додати 6 дорівнює 8. 8 – це 4 і 4. 4 додати 4 дорівнює 8. 8 – це 6 і 2. 2 додати 6 дорівнює 8. І останній вираз 8 – це 1 і 7. 1 додати 7 дорівнює 8.
Користуємось складом числа 8 в таблиці і обчислюємо вирази на віднімання. 8 відняти 3. Зверніть увагу, якщо 8 – це 5 і 3, а ми віднімаємо 3, я закриваю 3, залишається 5, то 8 відняти 3 дорівнює 5. 8 відняти 1. Наступну пару розглядаємо, віднімаємо 1, залишається 7. 8 відняти 5. Наступна пара чисел, коли 8 віднімаємо 5, отримаємо 3. 8 відняти 6 дорівнює 2. 8 відняти 4 дорівнює 4. 8 відняти 2 дорівнює 6. І 8 відняти 7 дорівнює 1. Фізкультхвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 5. До кожної схеми добери вираз. Працюємо усно. Звертаємо увагу на першу схему. Зверніть увагу, у нас відрізок однакового кольору. Порахуйте, будь ласка, скільки частин має цей відрізочок. Що запитується? Запитується, скільки залишилося. Скільки залишилося, ми знаходимо відніманням. Зверніть увагу, скільки частин відняли. Відняли дві частини, відняли 2. Значить, нам підходить вираз на віднімання 7 відняти 2. Адже 7 частин із 7 частин складається відрізочок, а дві частини відняли. Нам потрібно знайти, скільки ж залишилося. Працюємо з другою схемою. Зверніть увагу на запитання. До цієї схеми ми поставимо питання, скільки всього. Ми бачимо, що відрізочок складається з двох кольорів. Жовтий відрізочок має три частини, а зелений відрізочок має дві частини. Скільки всього ми будемо знаходити? Дію додавання. Значить, нам підходить вираз 3 додати 2 дорівнює 5. І останній вираз розгляньте, будь ласка, у нас відрізок однакового кольору. Порахуйте, скільки частин має цей відрізок.
Правильно, 6 частин. Що запитується? Запитується, скільки залишилося, адже ось ці три частини ми будемо віднімати. Значить, до цієї схеми підходить вираз 6 відняти 3. Попрацюй самостійно в друкованому зошиті на сторінці 35, завдання номер 2. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми повторювали числа від 1 до 8. Ми пригадували склад числа 8, складали рівності на додавання і віднімання, а також до поданих схем добирали вирази. Тисни відео на паузу і продовжуй речення. Я зрозумів чи зрозуміла. Я можу.